Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати функціональні системи організму людини. Ми з вами закінчили вивчення регуляцію організму людини, розглянули з вами нервову і гуморальну регуляцію, особливості нервової і ендокринної системи людини. І тепер ми безпосередньо з сьогоднішнього уроку переходимо до вивчення інших е, функціональних систем. Функціональна система, яку ми з вами, діти, починаємо розглядати на сьогоднішньому уроці, відіграє надзвичайно важливу роль в житті людини. Адже саме завдяки цій функціональній системі, е, саме завдяки цьому апарату, е, ми з вами здатні до прямоходіння, ми можемо бігати, стрибати, ходити. Саме завдяки цій функціональній системі ми можемо з вами застосовувати силу, носити щось, піднімати важкі вантажі, їздити на велосипеді, виконувати різноманітні фізичні вправи. Все це робиться за рахунок опорно-рухового апарату або опорно-руховій системі. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо будову і функції опорно-рухового апарату людини. Це є темою нашого сьогоднішнього уроку. А мета сьогоднішнього уроку – познайомитися з будовою та функціями опорно-рухового апарату людини. Отже, давайте розпочинати. І так, опорно-рухова система, скорочено О Р С, або опорно-руховий апарат, скорочено О Р А, складається з двох основних частин. Перша частина – це пасивна частина, а друга – активна частина. Пасивна частина – це скелет людини, активна частина – це м'язи людини. І скелет, і м'язи е, з'єднані між собою, з'єднані функціонально і працюють узгоджено, забезпечуючи різноманітні наші рухи, захищаючи наші внутрішні органи та підтримуючи опору на, і та создаючи опору для нашого тіла. До складу опорно-рухового апарату входять такі складові частини: кістки, м'язи, хрящі, зв'язки та суглоби. М'язи – це активна частина опорно-рухової системи. М'язи здатні скорочуватися і розслаблятися. За рахунок цього ми з вами можемо здійснювати найрізноманітніші рухи. Вчені стверджують, що в організмі людини нараховується понад шістсот м'язів. А кістки – це пасивна частина опорно-рухової системи. Що це означає? Що кістки самі по собі не рухаються. Вони е, приводяться в рух за допомогою м'язів, які до них прикріплюються. Кістки забезпечують більше захист та опору для нашого організму. В організмі дитини нараховується триста кісток, а у дорослого їх число зменшується до двохсот кісток.
Звичайно, опорно-рухова система виконує дуже багато важливих функцій в нашому організму, діти. І вже сама назва опорно-рухова говорить про те, що ця система виконує мінімум дві функції. Перша функція, друзі, це опорна функція. Вона забезпечує опору тіла. І друга важлива функція – рухова. Вона забезпечує переміщення тіла, а також окремих частин нашого тіла, рук, ніг, інших частин за рахунок е, тіла в просторі. Також опорно-рухова система виконує ряд важливих інших функцій. На третьому місці за значенням стоїть захисна функція. Опорно-рухова система захищає внутрішні органи. Так, наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, кістки хребців захищають спинний мозок, кістки грудної клітки захищають такі важливі внутрішні органи, як серце та легені, м'язи живота захищають органи черевної порожнини. Також опорно-рухова система виконує ще й кровотворну функцію. В складі кісток, як ми сьогодні будемо говорити, міститься кровотворна тканина. Це сполучна тканина, яка називається червоним кістковим мозком. І також ще одна функція, діти, це депонувальна функція. Полягає в тому, що в, в органах опорно-рухової системи накопичуються мінеральні речовини. Давайте почнемо розгляд опорно-рухової системи зі скелету. Скелет – це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Тобто, діти, основу скелета людини складають кістки і хрящі. Відповідно до складу кісткок, кісток входить кісткова тканина, до складу хрящів, як ви бачите, входить хрящова тканина. Кожна із цих тканин має свої особливості будови. Кістки людини складаються з двох основних речовин. Це компактна речовина і губчаста речовина. Компактна речовина наших кісток, дітки, складається з ось таких остеонів, кісткових пластинок. В компактній речовині, діти, ці кісткові пластинки мають вигляд таких от циліндриків і щільно прилягають одна до одної. Сукупність оцих пластин кісткових циліндричних називається остеоном. А в складі кісткової, кісткових пластинок містяться спеціальні клітини кісткової тканини, які називаються остеоцити. Остеон, як я вже казав, це такий циліндричний комплекс кісткових пластинок, які е, оточують е, кровоносну судину. Кожен такий циліндр входить в кровоносні судини. Остеони забезпечують міцність кісток і їхнє, і їхнє живлення. Наступний, наступна складова Е, наступна е, речовина – це губчаста речовина. Вона теж, діти, входить до складу наших кісток. Вона має таку комірчасту структуру, і в комірках знаходиться кістковий мозок, червоний кістковий мозок. Він виконує функцію кровотворення, особливо у дорослих людей. Червоний кістковий мозок у дорослих людей містить спеціальні стовбурові клітини, які перероджуються і можуть виробля... і виробляють еритроцити, лімфоцити та тромбоцити. Поєднання компактної та кісткової та губчастої речовини надає кісткам велику міцність під час стискання і розтягування. Слід відмітити, що до складу е, скелету людини входить також хрящова тканина. На цьому малюнку ви бачите будову хрящової тканини. Хрящова тканина забезпечує міцність і пружність наших кісток завдяки тому, що складається вона в основному з органічних речовин. Ця тканина, як ви бачите, на відміну від е, кісткової, не містить кровоносних судин, а поживні речовини сюди надходять через охрястя. Ось вона. Ем, хрящова тканина складається з спеціальних клітин, діти, які називаються хондроцити. Хондроцити забезпечують регенерацію хряща, а охрястя забезпечує синтез колагену. Слід відмітити, що охрястя, яке вкриває хрящі, клітини охрястя постійно діляться, і таким, і таким чином наші кістки відновлюються. Тобто в разі перелому кістка здатна до відновлення саме завдяки охрястю. Якщо ми будемо говорити про хімічний склад кісток, то треба сказати, що до складу кісток входять такі речовини. Це неорганічні речовини, які надають твердості та міцності нашим кісточкам. Також до складу кісток входить певна кількість води. І, звичайно ж, входять, діти, органічні речовини, які надають нашим кісткам гнучкості та пружності. Отже, ми бачимо унікальне поєднання речовин, які забезпечують нашим кісткам з одного боку твердість та міцність, це забезпечують неорганічні речовини, та з другого боку гнучкість та пружність, це забезпечують органічні речовини. В тому, як переконатися в тому, що до складу кістки входять органічні речовини? Якщо е, кістку прожарити на вогні, вода з нею випарується, органічні речовини згорять, і кістка стане крихкою. Вона дуже швидко розсиплеться. Е, якщо, як же довести, що в кістці містяться мінеральні речовини? Для цього кістку кладуть на добу в десятивідсотковий розчин хлоридної кислоти. При цьому неорганічні речовини в ній розчиняються, а органічні залишаються. Кісточка стає настільки гнучкою і пружною, що її можна зав'язати у вузол, як ви бачите на малюнку. Наші кістки, діти, надзвичайно міцні. Наприклад, стегнова, одна з найбільших кісток нашого організму, може у вертикальному положенні витримати навантаження півтори тони. Що це означає? Якщо ми поставимо середньостатистичний автомобіль на цю кістку, то вона запросто витримає його вагу. Слід відмітити, що хімічний склад кісток з віком змінюється. Так, наприклад, у кістках дітей і у вас, у підлітків, переважають органічні речовини, тому кістки пружні. Через це діти можуть бігати, стрибати, присідати, тобто можуть виконувати дуже багато, дуже багато різноманітних рухів. Але слід відмітити, що такі кістки, вони дуже легко розтягуються, так? І е, якщо, скажімо, неправильно вести неправильний спосіб життя, там неправильна постава, то такі кістки можуть вигинатися, що призводить до порушення постави. При пошкодженні зон росту і нестачу кальцію кістки, кістки викривляються під масою тіла, як ви бачите на малюнку. У кістках людей похилого віку, навпаки, діти, переважають неорганічні речовини. Кісткова маса швидко руйнується. Так, у дорослих людей кістки міцніші, ніж у дітей, але вони і крихкіші, вони частіше ламаються і набагато довше відновлюються. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою і функціями опорно-рухового апарату. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.